Бадмінтон – весела гра і проходить на ура. Позмагатися у залі вже готові хлопці жваві, є ракетки плюс воланчик, що ж вперед на спортмайданчик. Ось Сашко з Максимом грають, і Максим перемагає, бігає, немов літає, так воланчик відбиває.
Зліва. Справа. Ще подача. Ух, удача!
А Сашко чомусь нервує, певно, гра його дратує.
Просто Максові щастить. Доведу це за мить в нашому мікрорайоні. Я найкращий у бадмінтоні.
Та чим більше він старався, тим сильніше нервувався.
Граю краще. Знаю точно. Покажу це остаточно.
Через весь свій негатив все ж воланчик пропустив.
Я програв. Це неможливо. Гра була несправедлива.
Ти, Сашко, незграбно грав і у підсумку програв.
Дратувався, нервувався, сам себе у кут загнав, сили всі на це потратив і тому уважність втратив. Друзі, праві ви, напевно. Дратувався я даремно. Максе, вибач, ти грав краще. Я товариш непутящий.
Ти мій друг, це головне. Но у грі буває все.
Наші друзі тепер знають, дратівливість заважає. Слід в житті всьому радіти і програвати треба вміти.